Альбом для фотографій для дівчинки. Розмір альбому двадцять один на двадцять один сантиметр. Тверда поліграфічна обкладинка з, з книжковою ламінацією. В альбомі дев'ятнадцять розворотів, тридцять вісім сторінок. Сторінки тверді, розворот сто вісімдесят градусів. В очікуванні У З Д. Перше фото ти народилась. Виписка з пологового твої батьки. Хрещення твої досягнення. Ти солодко спиш, ти купаєшся, тобі один місяць, тобі два місяці, тобі три місяці, тобі чотири місяці, тобі п'ять місяців, тобі шість місяців, тобі сім місяців, тобі вісім місяців, тобі дев'ять місяців, тобі десять місяців, тобі одинадцять місяців, тобі виповнився один рочок. Твій день народження. Про тебе в один рочок. Ти граєш, ти повзаєш. Ти сидиш, твої зубки. Твої перші кроки. Ти зростаєш. Новий рік, твої досягнення. Перша подорож, твій словничок. Тобі виповнилось два рочки, про тебе в два рочки. Тобі виповнилось три рочки, про тебе в три рочки. Також в комплекті до альбому йде кулькова ручка, клей олівець і невеличкі рекомендації щодо використання альбому. Можливе розташування фото в альбомі. Фото десять на п'ятнадцять горизонтально або вертикально. Фото дев'ять на тринадцять, дві штучки на одну сторінку, або вертикально, або горизонтально. Фото дев'ять на тринадцять і дві штучки сім з половиною на десять сантиметрів. Це формат десять на п'ятнадцять, на якому надруковано два зображення і розрізане навпіл. Окремо в такій же тематиці можна придбати картки для щомісячної фотосесії і скриньку «Матусині скарби».